Я розповім історію про фантазера-кондитера, який ніколи не знав, що означає любити. Батьківської любові він не мав. І слово «батьки» також не вимовляв. А ще ця історія про хлопчика малого, який любив батьків, любив солодке. Він був найщасливішим хлопчиком на цілому світі. Але він цього поки що не знав. Ну що ти зробиш, діти? Він шоколадку їв лише один раз на рік, на свій день народження. І саме сьогодні був такий день.
Шановні мешканці світу, я, Віллі Вонка, вирішив дозволити 5 дітям відвідати цього року мою фабрику. На додаток, один з них отримає таку нагороду, про яку він навіть мріяти не смів.
Ти тільки уяви, Чарлі, розгортаєш плитку шоколаду, а там золотий білет.
Чарлі, вітаємо тебе з днем народження.
Нехай твоє життя буде таким же солодким, як ця плитка шоколаду.
Може, якраз вона стане для тебе щасливою.
Я, напевно, почекаю до ранку.
Чарлі, нам на чотирьох 100-500 років, ми не можемо чекати.
Чого ти ламаєшся, як дівчина на першому побаченні? Відкривай давай!
Зараз станеться.
Show me how to lie, you're getting better all the time. And turn it all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was Головне, you steal away.
Крісла!
Take him out today.
І хоч погода за вікном наступного дня була жахлива, та почалось справжнє диво. Вам, напевне, цікаво, що сталося з Чарлі. Я розповім, але будьте уважні. Добре.
The amazing chocolatier, Willy Wonka, Willy Wonka, everybody give a cheer. He's modest, clever, and so smart he barely Can restrain it. With so much generosity, there is no way to contain it. To contain it. To contain, to contain, to contain.
Ми виходимо та блядь.
Шановні люди, дозвольте спитати, а хто ви такі? Ах, точно. Ласкаво запрошую вас до моєї скромної обителі. Все, що ви тут бачите, це найсмачніші у цілому світі солодощі. Тож їжте все, що хочете, і ні в чому собі не відмовляйте.
Шоколад!
Ом-ном-ном. Сунемося ще.
Augustus Gloop, the great big greedy nincompoop. Augustus Gloop, so big and vile, so greedy, foul, and infantile. Come on, we cry, the time is right, the engine shooting up the pipe.
But don't, dear children, be alarmed.
Augustus Gloop will not be harmed. Augustus Gloop will not be harmed.
Все, що ви бачите на цьому столі, це найновіші у цілому світі солодощі. Уявіть, морозиво, яке ніколи не тане, і найнеймовірніше творіння всесвіті – жуйка з трьох страв. В одній жуйці борщ, вареники з картоплею і пиріг з чорницею. Але я не раджу вам її пробувати, вона ще не випробувана.
Ха, дурниці ця жуйка для мене. Я чемпіонка жування гумок.
Виходимо, відходимо.
Listen close, listen hard. Little violet This little girl, she sees the room. Chewing, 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 chewing.
Де Аничка? Де Аничка? Де Аничка? Де Аничка? Мені виключена вона.
Goes a chewing till at last the chewing muscles grow so fast. From a face a giant chewing. Just like a violin.
Але в кайф.
Chewing, chewing, all day long. Chewing, chewing, all day long. Chewing, chewing, all day long.
Відходьте, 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 швиденько, відійшли.
Це спеціально навчені білки.
Відійшли, відійшли.
Вони відбирають лише найкращі горіхи.
Я хочу цю білку і негайно! Скільки вона коштує? Мій тато купить її.
Ех, як шкода, але вони не продаються, мале баловане дівчисько.
Тоді я сама візьму.
Містер Вонка!
Я б не радив цього робити.
Містер Вонка, вставайте.
Ні, ні, мій тато купить вас і посадить.
Так.
Veruca Salt, the little brute, has just gone down the garbage chute, and she will meet as she descends a rather different set of friends. A rather different set of friends. A rather different set of friends.
A fish head, for example, cut this morning from a halibut.
An oyster from an oyster stew, a steak that no one else would chew, and lots of other things as well, each with its rather horrid smell. Horrid.
О, а куди ж це всі ділися? Схоже на те, що ти залишився один.
Відходьте, відходьте, відходьте. Може, трошки відійти.
Що ж? Вітаю тебе, мій юний друже. Чесно.
Але я не розумію, що трапилось.
Тепер ти власник моєї фабрики. Що ж тут незрозумілого?
Вау, моїм батькам тут дуже сподобається.
Але не можна керувати такою велетенською фабрикою і жити з
З батьками?
Так, з ними.
Але чому? Сім'я – це найголовніше в моєму житті. Я буду тут тільки з ними.
Віллі Вонка ще довго стояв, думаючи про щось своє. Щось защеміло у його шоколадному серці, і він визнав, яким би талановитим не був кондитер, ніщо не замінить йому сімейної злагоди та любові. А далі
А ще можна робити повітряні змії з солодкої вати.
А замість ленточок жувальні гумки.
Хлопці, не можна говорити про роботу за столом.
Вибач.
Вибач.
тепер Чарлі знав, що він найщасливіший хлопчик на всьому білому світі. А Віллі Вонка визнав, що родина – це найголовніше у його житті. І знаєте, їхнє життя ще ніколи не було таким солодким.